І всім привіт, мої хороші, мої милі. Сьогодні я буду озвучувати свій серіал "Всі мають право на життя". Так, це перша серія. Я не знаю, до якої я буду це знімати. Вибачайте, але я не втрималася сьогодні не зняти відео. Тому давайте, напевно, починати. Так, ну я зупинила все ж таки ж. Ну, давайте, коротше, починати. <clears throat> Колись давно на світі були чотири різновиди людей і тварин. Сильніші глузували з слабших, а слабші, можна так сказати, не могли нічого зробити. А якщо в когось народилася дитина, проста людина, то батькам було соромно показати свою дитину. І через те, що вона народилася людиною, а не звіром, то її, можна так сказати, зневажали батьки та не любили. <clears throat> І інші родини ганьбили тих, у кого дитина проста людина. Тому всі надіялися, що в них народиться звір, а не людина. А якщо якимось чином вийшла людина, людинка, то та сім'я приховувала це від всіх, я можу так сказати. Тому тоді були непрості часи.
Але хоч під вікно дозвольте.
Ну, я прочитала, я могла б не зупиняти, але я зупинила. Так, хто хоче, може прочитати дисклеймер. Я не знаю насправді, що це, але я щось там написала. Ось він. Ну, я насправді можу вам прочитати цей дисклеймер. Ну, гаразд, прочитаємо. Дисклеймер.
І як повернемося, то
У даному відео може бути кров, тому чутливим краще не дивитися це, а також глузування. Цей міні-фільм називається "Всі мають право на життя". Ну, я вам прочитала. Ой, <laughs> куди? Як я вже і казала, на світі було чотири різновиди тварин людей. Найслабші з тих чотирьох різновидів були коти. Бідні коти, ладно. Сильнішими за котів були вовки. <clears throat> А найсильнішими були тигри. Але й ними панували білі тигри. Вони були найсильніші зі всіх чотирьох видів. Ой, тут багатенько. Ой, вибачте. Трошечки розгу. Це моя перша озвучка, тому я трохи нервую. Тому, будь ласка, підтримайте мене лайком.
А найбезпораднішими на той час були люди. Вони були унікальні, їх лише було 6% на світі. Але на це ніхто не звертав увагу. Їх все одно принижували. Бачите, тут дівчинка засмучена. Про щось розмовляють. <clears throat> Так, ну тут трошки буде довгенько, що тут ніхто не буде говорити, але ладно. До речі, цей мініфільм вже є на каналі, насправді, тому ви можете і без мого, Ну, без мого розказу можете собі прочитати.
Прибереш.
Там, там, та, там. <clears throat> Та боже, що в мене з голосом щось? Ой, я... Типа, оця тигр штовхнула. Ой, ні. Боже, що я говорю? Вибачайте, будь ласка.
Голубочки мої. Мені прийшли допомогти.
Так, о, тут багато.
Так. Розовий кошик.
Подруго, я не розумію, чому моя мама перевела мене в цю школу. Я вже їй казала, що мене тут ображають всі, але вона не хотіла мене чути. Чому мене всі не люблять? Що, через те, що я людина, а не якийсь звір? О Боже. Да уж, ладно. Типа там гиркнула, і вона така.
Тато жартував, що на свої перші танці я поїду на Юрашкові як гуся. А покійниця мама мені обіцяла прекрасну сукню з серпантом.
О, вау. Да уж.
Рожеву, як зоря. А врешті залишився тільки Юрашик.
Ой, вибачте, трошки мені скучно.
Утім, я маю ще чимало чого.
От і так. Так.
Наприклад, ці три горішки.
От такі є пироги.
Власне, вже два.
Боже. Вибачайте за цей звук посторонній. Вибачайте, трошечки у нас невелике прибирання, тому і так. Подругу, з тобою все гаразд? Чого вона, ну, присідає? Давай руку чи що. Не переживай, подругу, я тебе не ображу. Я трошки. Ну, це вже був кінець. Тому дякую. Боже мій, боже мій, вибачайте. Дякую, що ви були зі мною,
Юрашку, звідки ти взявся? І хто тебе осідлав?
що подивилися це. І всім па-па-па-па.